Привіт усім! Сьогодні ми зробимо ромашку з бісера. Для цього нам потрібно буде такий жовтий, зелений і білий бісер. От. І для цього ми спочатку робимо пелюстку таку. Таких пелюсток для ромашки ми зробимо 12 штук. От, і для цього ми спочатку набираємо на основу десь 6 сантиметрів бісеру. Ну, якби спочатку ми взагалі набираємо багато бісеру от на таку проволочку. От, да? Десь вона діаметром 0,5 мм. Можна трошки менше, у кого яка. Чим менше можна, ну, буде, мабуть, краще. От потім набираємо чим побільше, бо нам треба буде 12 отаких от пелюсточок зробити. От, і потім отут от відступаємо, скільки ми хочемо, щоб у нас основа була 6, ну десь беремо з запасом десь 9, да, довжиною нашу проволочку. От потім отут от на кінчику робимо якби таку петлю, закручуємо. От, і от сюди на основну оцю проволочку набираємо десь 6 см, щоб була у нас бісеру 6 см по довжині. Отак от, да? Щоб у нас на цю петлю було отак от набрано, отут от по довжині 6 см бісеру. От, ну, набираємо поки що, а потім продовжуємо плетіння. От ми набрали 5 см, цього вистачить. От, потім з цієї основної, ну, з проволоки, де ми набирали бісер багато, отак от набираємо на пелюстку, дивимося, щоб у нас по довжині вистачило цього, і робимо таку якби петельку. Отак от закручуємо і робимо таку пару. І з цієї сторони теж набираємо на довжину, ту, що у нас уже тут є. Отак от.
Отак от приблизно отак от набираємо ми бісера. Отак от десь так приблизно. От тут також ми закручуємо, вирівнюємо все добре, щоб у нас було. Так от закручуємо. От так от. І тут теж на довжину бусини, ну, на довжину цієї нашої пелюстки. Отак от. Набираємо цей бісер. Скільки нам тут потрібно, підбираємо. Отак от. І отак от накручуємо. Ой, чуть не впала наша зйомка. Так от накручуємо. Зайве просто відрізаємо отут от. Отак от відрізаємо. І отак от просто заховуємо, щоб воно нам не заважало. Така у нас вийшла пелюсточка. І так ще ми, щоб у нас було таких 12 штук, робимо. От. А потім ще робимо таку саму пелюстку, тільки зелену. От для цього ми набираємо, скільки тут у нас в центрі потрібно, десь ось ця от основна. У нас десь вийшла, ну, десь на 7 сантиметрів, щоб була схожа на пелюстку, але трошки є різниця. От також набираємо, щоб у нас було зеленого тут посередині 7 сантиметрів основна. Теж тут буде отака, якби, ну, Якби така петля, як і тут. Тут трошки відрізняється, що отут ми на кінчику нічого не добирали, а тут ще треба, щоб підняти, от бачите, да? Отут підняти беремо, набираємо ще десь 4 бусини, щоб для підняття нашого пелюстка, щоб така була, якби, ну от, тут така, якби, ну, як це, такий кінчик, схожий на пелюстку був. Додатково якби піднімаємо. Коли от зробимо спочатку основну, потім одну пару зробимо, потім піднімемо на 4 бусини, от, і потім ще оцю основну. І так у нас робиться пелюстка. От, ще зроблю, щоб у нас було таких 12. От, і потім ще таку зелену, а потім будемо ще робити серединку. Тепер робимо пелюстку. Для цього на кінець проволоки набираємо бісеру десь 7 см. От у нас 7 см. Потім робимо тут таку якби петлю. Так от закручуємо. От. У нас вже одна пелюстка є така. І зробимо ще другу. Потім на довжину цієї серединки так от набираємо Так от набираємо, завертаємо все.
Так, от тепер з цієї сторони отак от теж завертаємо. І тепер от на цей кінчик набираємо додаткових десь 4 бусини, щоб нам підняти якби нашу пелюстку. 4 ми набрали. От тепер з цієї сторони, отак, щоб нам вистачило. Вирівнюємо все, отак от. Потім з цієї сторони отак вирівнюємо. І по довжині, так от, да, отак от теж отут от робимо таку якби петельку. Да? І ще додатково з цієї сторони набираємо. Так, все вирівнюємо. У нас рівна пелюсточка. І потім отут от теж таким чином декілька разів отак обкручуємо нашу пелюсточку. Отак у нас буде тут от такий кінчик. От у нас така готова друга пелюсточка. Зайву проволоку просто відрізаємо і оцю ховаємо отак от щоб її не видно було. І приступаємо до плетіння серединки. Тепер робимо серединку. Для цього ми, ну, отак от три бусини от, залишаємо. Потім робимо таку якби петельку невеличку. Так от, да. І потім поступово, отак от, ну, схоже, як ми пелюсточку робили, і по кругу, отак от, да, робимо тепер з цим, отак от по колу, набираємо наші бусини і отак от декілька пар, так трошки якби декілька, ну, по колу робимо якби нашу серединку, да? От з цієї сторони, так от, да? Отак от беремо з цієї сторони, десь по колу, робимо нашу серединку, навіть трошки отак от робимо випуклою. Скільки ми вже раз, два, три, чотири зробили. Так от обкручуємо. Тут тепер з цієї сторони. Значить, раз, два. І ще останній третій ряд зробимо. Теж отак от по колу. Така у нас буде випукла серединка. От. І отут з цієї сторони завершимо. Отак от нашу серединку. Так от з цієї сторони ми в'яжемо. І потім зайву просто відріжемо нашу проволочку.
От, і отака у нас буде тепер серединка. Отака випукла. І потім ми з цієї сторони так от її зробимо, обв'яжемо теж. Така у нас буде посередині серединочка для ромашки. Ось така по колу. Щоб нам з'єднати ромашку, приєднати на товстий вже стовбур, беремо таку більш товсту проволоку. Ось скільки у нас тут вона десь товщиною 1 мм. От, потім зробимо тут таку, якби, таку, якби петлю, да? От. І от, щоб нам тут приєднати нашу серединку, щоб вона у нас міцно трималася. Отак от, да? Приєднали. І потім по черзі вже приєднуємо наші пелюстки. Спочатку ми візьмемо 6 пелюсточок. Це у нас буде якби перший рядок. От, а потім другий ряд теж візьмемо 6 пелюсток і вже окремо приєднаємо. Отак от, да? Приєднаємо. Спочатку отак от обгорнемо. Отак от прикладемо 6, ну, по черзі, да? Так от. Приєднаємо 6. Перший ряд це у нас буде.
Отак от. Приєднуємо по черзі. Потім можна вирівняти, не обов'язково там його, ну, якби треба, звичайно, щоб воно надійно трималося. Але все можна потім вирівняти, якщо щось не так прикріпили. Отак от. І ще одну. Це у нас було перший рядок. Так. І потім також приєднаємо вже під ними, якби, да? Це у нас буде другий ряд. Так, теж поступово приєднуємо. Якби між цими, да, приєднуємо наші пелюсточки між цими іншими. Отак от, якби під низ, да? Отак от. Так от приєднуємо. Якби нижній ряд у нас буде. Отут от. І останній пелюсток тут, з цієї сторони. Так, все приєднали. Така у нас пелюстка, ромашка.
Все добре розрівнюємо всі наші пелюсточки, щоб вони у нас рівно стояли. От така, як хризантема, велика ромашка у нас виходить. Така цікава, гарна. Можна, якщо, звичайно, різних розмірів зробити. У мене вийшла велика ромашка. От така, як хризантема. А ви можете зробити, як вам завгодно, як вам душа бажає. Отака цікава, гарна ромашечка у нас виходить. От, а також потім приєднуємо отак от наші пелюсточки. От теж спочатку отак от одну з однієї сторони, от, і іншу трошки нижче, да? От, отак от. І іншу ми ще отак беремо і приєднуємо трошки нижче під стовбуру. Отак от. І потім, щоб нам закінчити наш виріб, остаточно беремо ще флористичну бумагу. От, і обкручуємо додатково наш стовбур. Отак от. Або є ще, можливо, у вас нема флористичної бумаги, або є така зелена бумага, просто, ну, як це така, з бумаги зроблена теж зелена бумага, можна теж її приклеїти і отак от обв'язати. Або ще третій варіант, можна просто взяти нитки для вишивання, теж зеленого кольору, якщо у вас є, от, і теж обмотати отак от стовбур. От, теж буде дуже, ну, цікаво отак от обмотати просто стовбур, тут закріпити, більш закріпити от, листя, щоб воно більш, ну, краще трималося. От, і отака у нас цікава ромашка з бісеру виходить. Можна зробити навіть цілий букет, якщо у вас є багато бісеру. Можна зробити менші по розміру пелюстки, будуть невеличкі ромашки, декілька штучок. От, але саму ідею я вам показала, як робиться. Усім дякую за лайки, коменти, підписку. Не забудьте не поставити чорним колокол, щоб вам приходило сповіщення і на мої стріми, от, і на мої нові майстер-класи виробів з бісеру. До зустрічі в нових відео. Пока-пока! От така у нас вийшла ромашечка. Сплетемо таку ромашку.
Отака краса. Нескладно, дуже просто плететься.